15 січня 23 року. Місто Клонс, графство Монахан, Ірландія. Ось такий симпатичний фонтанчик. І собор. Центральна площа міста. На площі стоїть кельтський хрест. Цей хрест соорудили древні кельти. Пам'ятка середньовічної старовини. Це велика кам'яна плита, на якій зображені картини з життя древніх кельтів, їх обряди. Поштове відділення. Велика сучасна лавочка із каменю, зроблена у 2007 році.
Сфоткай мене. Ми приїхали у Клонес, і я здивована, тому що вперше в житті я бачу таку лавку з каменю. Вона дуже мене вразила. Також тут є відомий клонський кельтський хрест. Це моя мама.
Вузенька вуличка з одностороннім рухом. Велика міська бібліотека з видом на абатство. Звучить колокол і старовинні ворота. В цьому містечку, як і по всій Ірландії, будинки всі різні, не схожі один на один. Статуя цікава, гімнастки і Чейчтон Хотел. Подвір'я коло готелю. Автомобільна стоянка, car park. І будинок, дата споруди 1873 рік. Готель. Пишне деревце коло готелю.
Clones Library. Бібліотека міста Клонс. Коло бібліотеки є ось такий дерев'яний стульчик, на якому написано «Одного разу». І такі кумедні баранчик і свинка, зроблені із штучної хвої.
Ой, це своє.
Місто Клонс прикрашають два старовинних абатства. Ось одне. Друге стоїть навпроти на невеликій відстані. Ми всередині бібліотеки, велика картина міста Клонс. І фраза, яка мені дуже сподобалась: «Я ірландець не тому, що я народився в Ірландії, а тому, що Ірландія народилась в мені». Це саме я хочу сказати і про себе. Я українка не тому, що я народилась в Україні, а тому, що Україна народилась в мені.